Суд зобов'язав Київську митрополію УПЦ МП повернути у державну власність Успенський Георгіївський собор XII століття у Каневі. Споруда є об'єктом культурної спадщини національного значення. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Слідчі встановили, що виконавчий комітет Канівської міськради у 2003 році надав дозвіл УПЦ МП оформити право власності на пам'ятку. Це стало підставою для реєстрації права колективної власності. Прокурори у суді довели незаконність передачі будівлі собору, адже законодавством встановлено пряму заборону відчуження пам'яток культурної спадщини, які перебувають у державній власності. Суд визнав незаконним та скасував рішення виконкому Канівської міськради, свідоцтво про право власності на будівлю за УПЦ МП та скасував державну реєстрацію речового права на об'єкт культурної спадщини національного значення. Орієнтовна вартість будівлі Успенського собору становить понад 8,5 мільйонів гривень.